Продовжуємо дев'ятницю до святого священномученика Йосафата. Переживаємо сьогодні свято, а також третій день дев'ятниці. І сьогодні так коротко розважимо над тим Йосафат монах, як святий Йосафат прийшов до монастиря. В ті час, в ті часи було надзвичайно зруйнований монастир, особливо також монастир святого Василія Великого, Василяни. Москва, Росія надзвичайно його знищила. Схизма, багато монахів, священників пішли до схизми, єпископів також. Пропав дух жертвенності, дух святості, дух молитви. Можна сказати, що чин Василянський у ті часи на тих околицях, де був святий Васи, святий е, Йосафат, особливо там, де були окуповані під Москвою, були надзвичайно знищені. Все руйнувалося. Бо монахи молилися за державу, за країну, монахи навчали, катехизували, провадили е, всякі місії, прищеплювали любов до, до країни, прищеплювали патріотичний любов такий. Монахи також, особливо Василянський чин у той час, католицька церква мається на увазі, вона унії хотіла, а Москва надзвичайно хотіла то зруйнувати, щоб не було ніякої католицької церкви, ніяких монастирів уніатських, щоб не було, щоб вони скорше їм належали, імператорові належали, належали до Москви, московським всяких патріархам, але не до Римської, не до Римської е, унії. І то було надзвичайно страшно і надзвичайно тяжко. І ось коли святий Йосафат прийшов, ще був, ще бувши Іваном, Він любив свій народ, надзвичайно любив. Він навіть сказати любив, то мало сказати, він палав і горів любов'ю. І певно, що він вибрав східний обряд, вибрав той чин по своєму обряду, якого він любив. І ось коли він прийшов в монастир, він побачив, що дійсно руйнація. Він хотів шукати у тому монастирі, коли перший раз прийшов, він мусив навчатися, з когось приклад брати, так як є новіціат. Хтось мусить керувати, хтось мусить науки також давати, освіту таку давати, катехизмову, якусь богословську, правди католицької віри давати. І він, коли прийшов, того всього не було. Деякі монахи ще трималися той унії, деякі вже пішли з того, вже трималися схизми. І такий розвал був монастиря. Він шукав допомоги, але не було той допомоги. І коли він прийшов у тисяча чотириста, у тисяча шістсот четвертому році до монастиря, він просив Господа Бога, щоб Господь Бог ним керував, щоб Господь Бог ним провадив, щоб Господь Бог показав, як він має жити. Бо не було духівника, як сьогодні ми маємо магістра, духівник. Сьогодні ми маємо багато таких начальників, які можуть провадити. Але коли прийшов святий Йосафат, йому треба було фундамент той закладати також. Все ж таки прийшов не ангел, прийшов людина така сама, як і ми, і потребував того всього, доброго фундаменту, монашого фундаменту. І коли він прийшов, і не побачивши того, він почав просити Святого Духа, щоб він ним керував. Лише один духівник залишився, Святий Дух, більш ніхто. Дійсно, він вів надзвичайно жертвенне життя. Дійсно, монах – це той, та людина, яка цілопально посвячена Богу. Так, є різні напрямки, є такі монахи, як і місіонарі, є такі монахи-катехити, які катехизують. Є такі, так, напрямки. Але є також монахи ті, які Вони не скільки місійні, апостолятні мають е, місії. Вони живуть таким жертвенним, закритим життям, такі закриті монастирі. І ось він вибирає той такий напрямок. Він хотів цілковито жити, молитися і жертвувати для Господа Бога. Так, він закривається в келії, він багато молиться. До, до його келії неможливо було комусь прийти майже. Приходили всякі люди, хотіли подивитися, побачити, бо прийшов такий монах, побожний, але келія завжди була закрита. Він у келії по тисячу, як описує історія, поклонів робить, багато молиться. Його келія була така убога, як пише історія, що навіть жебрак не хотів би жити в такій келії. Навіть жебрак не хотів би лягти на таку постіль, отака вона була убога. Але часто святий Йосафат навіть не на ліжко лягав, а на підлогу. І вкривався тою волосницею, яку себе підв'язував. То була, то була надзвичайна жертва, дійсно. То була надзвичайна любов до тої жертви. Не раз брати його бачили, як він молився на цвинтарях. Знаєте, дійсно, святому чоловіку замало виконувати лише якийсь розпорядок. Свята людина, вона хоче щось більшого. Свята людина хоче майже цілодобово, наскільки може, сил своїх має, жертвувати себе Господу Богу. І він іде на той цвинтар серед морозів, серед холоду, щоб молитися, щоб упокоря, у, у, мати умертвення. Він молиться і просить: Господи, нехай буде все одно, нехай буде все одинакове, нехай буде те з'єднання, нехай всі будуть єдино, да буде всі єдино, молився святий Йосафат, щоб ті всі схизми, ті всі секти навернулися до правдивої католицької церкви. Він страшно себе бичував. Надзвичайно. Інколи біля нього калюжі крові було.
Дійсно, то є людина жертвена. Це не просто так, знаєте. Ми інколи, нам тяжко середа, п'ятниця, субота попостити, і навіть до кінця й не попостити, а лише м'ясо не їсти. І ми вже інколи вмираємо. А святий Йосафат, він перших п'ять років одну воду пив. Перших п'ять років у монастирі. Отакий він мав піст. Потім, коли вже почали його сили здавати, його е, духівник побачив і просив, щоб він щось їжу якусь вживав. Він тоді хотів вже тоді хліб і вода, щоб було тільки на все життя, зробити таку обід, таку постанову. І навіть і тут також трошки заборонили, бо здоров'я не дозволяло. Так, коли святий Йосафат прийшов, він зразу прийняв ім'я. Він уже не був Іваном, а Йосафатом. Так, по правилах не можна було зразу прийняти те ім'я, але він просив, йому мали дозвіл, дозволили йому, і тому він приймає. Бо має спочатку пройти новиціат, пройти кандидатуру ту всю, потім уже. А він зразу прийняв і обіти, і взяв ім'я Йосафат. Дійсно, те життя, ми будемо бачити все його те життя аж до смерті. Смерть – це його найбільша жертва, яку може ще людина зробити з себе. До чого людина може дійти у своїй жертві? Яка може бути найбільша жертва? То хіба віддати життя за Бога, за ближнього. Вже більше жертви неможливо зробити. І він зробить ту жертву і за Бога, бо правдиву церкву боронив. І можна сказати, святий Йосафат зробив жертву і за ближнього, щоб, як ми говорили, щоб всі були одно, щоб ті блудні сини прийшли до свого Отця, до свого правдивого його батька, до правдивої церкви, щоб Бог прийняв йому ту смерть. Хоч, хоч йому говорили, тебе чекатиме там смерть, але він йшов на смерть. Він хотів жертву зробити заради також і ближнього, щоб Бог прийняв ту жертву і навернув тих схизматиків.
Дійсно, життя монаша святого Йосафата було великий приклад, надзвичайний приклад. Поволі-поволі трохи приходило молодих, які бачили його ангельське життя, які бачили його подвиги. Поволі-поволі церква, монастир множився. Але ще будемо далі розважати, ще багато чого треба також зробити. Бо він відчував, що як би ти приклад не показував, як би ти приклад не давав, треба наука також. Католицька наука. Католицька той катехиз, де потім ми будемо бачити, що він потім знайде у того Івана Руцького, який потім буде допомагати йому, провадити, навчати, знайде той допомічника потім. Тому стараємося, сьогодні проживаємо таке свято, стараємося, щоб цей святий Йосафат, стараємося його ті чесноти практикувати. Особливо зараз дуже потрібно. Зараз надзвичайно потрібна і жертва, і молитва. Маємо війну. Народ страждає, люди страждають, мають велике терпіння. І стараємося заносити свої молитви до того святого, щоб він нам допоміг, щоб він нас благословив, щоб він нас підтримував. Стараємося просити у святого Йосафата, щоб він нас навчив, навчив такого жертвенного життя. А найперше, щоб мати те жертвенне життя, просимо у святого Йосафата, щоб навчив любити Бога всім серцем. Неможливо мати жертвенне життя, неможливо мати якісь, дотримуватися пости, постанови, коли ти не любиш Бога, коли ти не любиш ближнього. Ці дві заповіді, як каже Господь Бог, на них тримається весь закон. Спочатку треба любити Бога всім серцем, всією душею, ближнього як самого себе. А потім ти можеш стати подібним до святого Йосафата. Потім ти можеш стати подібним до праведників, до великих святих. Так було святого Йосафата. Він дійсно горів той любов'ю і нічого не жалів, ні часу, ні сили, аби лише догодити Господу Богу і аби лише чим побільше спасти Людських душ. Тому недаром його було названо душохват, бо він той своєю молитвою, тими своїми жертвами випросив ту ласку, що міг, немов би, ті душі хапати, виривати з дьявольських тенет. Тому сьогодні молімося і просимо, святий Йосафат, чувай і благословляй нас, дай нам ласку твердої і святої віри в наших серцях, в нашому житті. Амінь. Молитва до святого Йосафата. Великий мученику Христову Йосафате, чудовий взор християнської досконалості і непереможний апостоле, апостоле з'єднання церков. Ти з любові до Бога не відказався ні від яких праць і трудів, а навіть радо пролив кров і віддав своє життя. Благаємо тебе, святий покровителю Отче, заступайся за нами і випроси нам непохитність у святої католицької віри і ревність за спасіння наших душ, душ наших родин, знайомих і всіх людей. Святий священномученику Йосафате, згадай, що ти наш брат із крові і кости, тому заступайся у Бога за народ, з якого ти вийшов, і вчини нас, святий покровителю, своїми могутніми молитвами, щоб у всьому українському народі настала єдність у святій вірі, щоб усі стали дітьми однієї Христової церкви, та щоб наш народ, збагачений дочасними вічними благословеннями, прославляв Бога, який нагородив тебе нев'янучим вінцем славу у своєму небесному царстві, якому належить слава, честь і поклін Отцю і Сину, і Святому Духу, нині присно і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі, хліб наш насущний даждь нам днес, і остави нам долги наші, якоже ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избав нас от лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, обрадована Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь.